Йдемо подивимося, скільки в нас намерзло льоду, за нашу намерзло льоду. Провіримо, який льод.
Так, локацію, локацію здавати ми не будемо.
Знати.
Хто знає, той знає, хто не знає, тому не скажемо. <coughs> Бо місцина тут невелика. Вчора був десь сантиметра два з половиною. Цікаво просто. Мотиля все одно ще нема.
Сьогодні крепше.
Треба кусок відламати.
Тримай.
Ну, вже трохи і є. Відламаєш? Мало, дуже мало ще.
Сантиметра чотири.
Сантиметра чотири. Ну, ще зо, зо дві морозних нічки. І <laughs>
Ось такий приблизно лід.
ще зо, зо дві, зо три нічки, та й можна буде пробувати. <laughs> Почекаємо перших пінгвінів. <coughs> Самі не підемо, бо страшно. Бо є зо два з куском метра глибини тут. Все, поїдемо далі. Десь, може, завтра шукати вже мотиля.